У 1997 році понад 20 тисяч людей у Фініксі, США, одночасно побачили гігантський трикутний об'єкт в небі. Він рухався безшумно, повільно і зник. Армія мовчала, уряди заперечували, але свідки не забули. Це не поодинокий випадок. Сотні, тисячі, мільйони людей по всьому світу стверджують, вони бачили НЛО. То що це? Контакт із позаземним розумом чи колективна галюцинація? Підписка та вподобайка – твій квиток в цю подорож. Поїхали! Чорнобиль, Україна, 1986 рік. За кілька годин до аварії очевидці повідомляли про дивний об'єкт в небі. Деякі теорії стверджують, що він зменшив силу вибуху. Жодного офіційного підтвердження, на жаль, немає. Розуель, США, 1947 рік. Офіційно – метеозонд, неофіційно – уламки літаючої тарілки. Цей інцидент став точкою відліку сучасної уфології. Свідки стверджували, що бачили не лише об'єкт, а й істот. Ванджинас, Австрія, аборигени. На скелях Кімберлі зображено істот з великими очима та головами, яких місцеві вважали небесними предками. Деякі дослідники трактують це як контакт з НЛО. Більшість індивідуальних свідків НЛО мають психічні особливості. За даними низки досліджень, близько 90% людей, які повідомляють про контакти з НЛО або інопланетянами, мають діагностовані або латентні психічні розлади, зокрема шизофренію, параноїдні стани або посттравматичні синдроми. Часто це супроводжується зоровими або слуховими галюцинаціями, які мозок сприймає як абсолютні реальні події. Ми живемо в епоху, коли правда – це те, що зручно. Але що як НЛО – це не вигадка, а дзеркало нашого страху перед невідомим? Свідки НЛО – це не просто люди, які щось побачили. Це ті, хто наважився поставити незручне запитання. А що як ми не одні? Підписуйся, якщо хочеш знати більше, бо наступного разу, можливо, свідком будете ви.